Взуття від французьких брендів Sandro Paris плюс WhatFor. Ексклюзивні моделі. Лот номер тридцять чотири. Перша модель ось такі Челсі. Дуже трендова модель, я думаю, ви сто відсотків її бачили. В лоті вона в тридцять восьмому розмірі і, щоб краще розуміли, ціна за цю модель від виробника складає чотириста сорок п'ять євро. А, наступна модель також дуже трендова, я думаю, ви також її бачили. Дуже гарна тут резиночка, дуже добре вона тягнеться по нозі, гарно сидить. А, вони в розмірі тридцять шість та тридцять вісім. Дуже класні моделі. Наступні також жіночі черевики на підборі. Вони більш йдуть такі класичні, базові. Замочок позаду. Дуже вони класні. І йдуть в розмірі сорок. Наступні це Челсі з пряжкою. В дуже класному такому шоколадному кольорі. В розмірі тридцять сім. Також дана модель є в чорному кольорі. Тут же розмір сорок і ціна так само, ну, бачите самі. Наші ціни ви зможете дізнатися у менеджера, тому телефонуйте за номером телефону. Наступні це Челсі брекети. Також дуже трендова базова модель. Вони, <clears throat> бачите самі, як вони оброблені. Саме дана модель у такому кольорі є у кожному лоті. Вони тут у розмірі тридцять шість. Також є така сама модель, але у чорному кольорі. Дуже вони також класні, базові, в сороковому розмірі. Далі такі туфлі-човники в чорному кольорі, натуральна замша, гарний високий та, але головне, стійкий підбор. Дуже класно вони виглядають на ніжці в сорок першому розмірі. Далі такі лофери в тваринному принті, тридцять шостий розмір. Ну, а це дуже класні просто босоніжки, гляньте, як воно переливається, дуже класно воно виглядає також на ніжці, тридцять дев'ятий розмір. Наступні це лофери, також жіночі. От вони оздоблені також такими камінцями, дуже гарно вони переливаються. В розмірі тридцять шість і ціна виробника триста сорок п'ять євро. Наступні це кросівки флеми модель. Дуже вони класні, з таким рептилії принтом. В дві пари в даному лоті тридцять дев'ятого розміру. Тепер переходимо до чоловічого взуття. Це ось такі кросівки з вставками чорного та сірого кольору. Це натуральна замш. Вони йдуть в сорок першому розмірі, дуже вони легкі, зручні, в принципі, так як і попередні кросівки. Наступні це ось такі Челсі в коричневому такому глибокому кольорі, чоловічі. Вони йдуть в сорок другому розмірі. І також от ціна бренду за цю пару чотириста двадцять п'ять євро. Наступні це також чоловічі лофери в чорному кольорі. Вони, ну, просто дуже будуть солідно виглядати, дуже класно доповнять будь-які образи. Ну, прям дуже класні. І вони в сорок п'ятому розмірі. Ціна так само можете побачити.
Також у кожному лоті є дві пари від бренду WhatFor. Перша — це ось така модель Міала. Вона тут конкретно в чорному кольорі, такий замочок гарний, стійкий каблук, широкий, не тонкий. Дуже вони класно також виглядають, сидять, і вони в сороковому розмірі. А другу пару ви можете обрати на вибір самостійно. І один з варіантів — це ось такі коричневого кольору напівчоботи на шнурівках, а також на замку блискавці. Також тут дуже гарна підошва, така тракторна і доволі широкий, як ви можете побачити, каблук.